Добрий день! Мене звати Наталя і це мій чоловік Лів. Він англічанин, а це наші красуні Евелін і Скайла. Скайла в нас така батярка, в неї навіть синячок є під очком, а Евелін у нас така панянка. З чоловіком ми познайомилися 22 роки тому. Ми одружені вже 21 рік. На той час, коли ми познайомилися, у мене вже була дочка, їй було 6 років. Завагітніла і народила я її природнім шляхом. Потім, через 2 роки сумісного життя, ми почали планувати вагітність, але в нас нічого не вийшло біля 4 років. Тому ми звернулися до лікаря Верніковського Ігоря Володимировича. Він діагностував мені гідросальпікс, це непрохідність труб. Ще декілька років ми намагалися завагітніти з цими трубами. Ми лікували їх в Англії, але чуда не сталося, тому в нас тільки був варіант – це ЕКЗ. За весь наш шлях в нас було 6 пункцій і 9 переносів. З цих 9 переносів у нас є 2 вдалих вагітності. Це наш хлопчик, якому 7 років, і дівчатка-двійнятка, яким рочок. Кожен раз, коли тест показував одну полоску, це було морально важко. Але мій незламний характер, підтримка чоловіка не давали мені опустити руки. Я по характеру бачу ціль, не бачу перешкод. Тому я брала себе в руки, і ми починали знову і знову. Я вірю, що бажання збувається, якщо дуже-дуже цього захотіти. Спочатку ми зробили 5 переносів ембріонів в Англії, але безрезультатно. В них підхід інший, і там немає одного лікаря, який би з тобою від початку до кінця. Мені потрібно і важливо було бачити, говорити та відчути лікаря, якому б я могла довіряти. Ми з чоловіком вирішили почати пошук в Україні клініку і лікаря. Через те, що я зі Львова, я почала продивлятися всі клініки і відгуки. Вдивлятися на фото в очі кожного лікаря. Так це, може, вам здасться, дивно, але я ніби шукала рідну душу в цих очах. Я натрапила на медичний центр «Мати та дитина» і побачила там Грицько Марту Ігорівну.
Наше знайомство з Наталією відбулося в далекому 2019 році, коли вона після неодноразових невдалих спроб ДРТ у Англії вирішила звернутися в своє рідне місто для проведення програми IVF уже в Україні.
Вона мала на наших зустрічах такий зошит, в якому в неї було завжди записано енна кількість запитань, на які ми поступово старалися давати відповіді. Так? Тому наші зустрічі завжди були дуже цікаві, з гумором, веселі, і у нас десь зав'язався такий дуже хороший, теплий зв'язок, ну так мені здається.
Я відразу зрозуміла, що це той лікар, який буде пліч-опліч з нами і зробить неможливе. І ще там працював лікар Верніковський Ігор Володимирович, якого я знала вже 15 років. Я відчула, що я буду в надійному тилу. Коли ми прийшли перший раз в клініку на консультацію, я зрозуміла, що я зробила правильний вибір клініки та лікаря.
Я не уявляла, що наше спілкування виявиться таким тривалим, і що наш шлях до батьківства Наталкиного материнства, до Наталкиного материнства і їхнього батьківства з Лі займе так багато часу.
Марта Ігорівна – це неймовірна людина. По-перше, з гумором, красива і, по-друге, розумна, знає, любить свою справу та своїх пацієнтів. Я знала і вірила, що команда Марти Ігорівної все зробить, щоб наша мрія збулася. Ембріолога я називала нашою мамою ембріонів і феєю, а Наталя – це медсестра, це права рука Марти Ігорівни, яка була завжди на зв'язку і допомагала мені в моїх питаннях. У нас були дві пункції у Марти Ігорівни і три переноси. Переноси затягував ковід, було важко під час пандемії, тому що ми живемо в Англії. Марті Ігорівні ніколи не подобалися мої труби, на яких стояли кліпси, і які поставили мені їх ще в Англії перед моїм другим ЕКЗ в Англії. І вона знайшла причину ненастання вагітності.
Щоб ви розуміли, ми зробили 3 ембріотрансфера абсолютно хорошими ембріонами, і ми не отримали жодної вагітності. І мене турбувало це, що щось є не так, щось є, про що ми ніяк чомусь не можемо довідатися. Десь в анамнезі мені Наталія розказувала, що в Англії в неї було оперативне втручання, лапароскопія, у неї колись були діагностовані запалення маткових труб, і в Англії проводилася операція по клемуванню цих маткових труб. І ось черговий раз уже Наталія приїжджає на підготовку до наступного ембріотрансферу, і при черговому ультразвуковому скануванні у мене таки виникає підозра, що ми маємо загострення гідросальпінгсу з одного боку. Звісно, що вже ніяких ембріотрансферів не було. Наталія замість переносу готувалася до оперативного втручання. Було проведено лапароскопію, було діагностовано двобічні гідросальпінгси. І після того, як було видалено вже так, тому що при двобічних гідросальпінгсах єдиний метод терапії – це є тотальне видалення маткових труб, так, повністю.
Коли ми зробили наш фінальний перенос, я, не чекаючи 2 тижнів, почала робити тести. Всі тести показували 2 полоски. Я пішла, здала кров на ХГЧ, і там були високі, дуже високі показники. І я зрозуміла, що я вагітна, а показники високі були, тому що ми були вагітні двійнею. Я розуміла, що вагітність двійнею може бути складно. Я готувалася, що будуть складності, і придумала варіанти, як з ними справлятися. А тато думав, як іти більше грошей заробити. Але коли почалася війна в Україні, я була вагітна на 4-му місяці. І моє здоров'я похитнулося, і радість вагітності стали на паузу. Двійня народилися на 32-му тижні. Народилися вони в Англії, але всю мою вагітність Марта Ігорівна була на зв'язку, підтримуючи мене морально і давала поради.
І за деякий час, після, знову ж таки, теж терапії певної, ми зробили оцей останній перенос ембріонів. Переносили ми вже 2 ембріони. І ось ми бачимо чудовий результат – дві прекрасні дівчинки.
Ми хочемо подякувати персоналу клініки за відповідальність, з якими ви підходите до кожного пацієнта. Хочу сердечно подякувати особливо Марті Ігорівні і її команді, за які своїм професіоналізмом, знаннями змогли створити диво і подарувати нам прекрасних дівчаток.
Я дуже вдячна Наталії за віру і довіру, що вона не зневірилася в нас, не зневірилася в мені, як в лікарі, що вона от весь цей шлях ми пройшли разом. Вона мені казала і писала, от я в вас вірю, я точно знаю, що ми з вами досягнемо успіху. І я можу характеризувати Наталію як жінку, от я низько схиляю голову перед такими жінками, вони готові йти через терни до зірок. Вона була готова на будь-які випробування. От все, що ви би не сказали, жінка готова була виконувати. Так вона вірила і довіряла, і була впевнена, що вона отримає оцю довгоочікувану вагітність. І цю довіру я дуже рада, що мені вдалося її виправдати, тому що це дуже дорого коштує.
Велике спасибі вам, Марта Ігорівна, за ваші старання.
та знання, за ваші зусилля і поради, за вашу турботу, доброту і розуміння, за ваш професіоналізм. Ви чудовий лікар, і я бажаю вам допомогти ще багатьом парам стати щасливими батьками. А також велике дякую Броніковському Ігорю Володимировичу, тому що це лікар, в якого золоті руки. Дякую вам велике і всього вам найкращого.
Хочу сказати от іншим пацієнтам, що інколи не потрібно одразу покидати клініку, лікарів, з якими у вас щось не вийшло, щось не склалося. Так? Вони також зацікавлені, щоб ви були вагітними, щоб ви залишились задоволені. І, можливо, навіть вони десь швидше знайдуть ту вашу проблему, ніж ті, до кого ви підете, і вони якби з нового листка почнуть розгортати всю вашу історію, розкручувати. Тому я дуже вдячна Наталії, я вдячна Лі за вибір, за довіру. Я тішуся таким гарним нашим дівчаткам. Ми спілкуємося, ми спілкувалися всю вагітність, ми спілкуємося зараз. Я вважаю, що наші стосунки з робочих, так, типу лікар-пацієнт, вони перейшли в дружні. І це дуже для мене важливо.
I would like to say thank you to the doctor, the consultants and all the staff at the clinic for their support throughout the IVF treatment. They made the treatment process relaxing and gave us confidence that it would work, and their hard work paid off with results we only ever dreamed of. Thank you so much for our twin girls.
Дякую, до побачення.